Ультиматум Трампа Путіну, очікування ЄС. Що прогнозують єврокомісари після того, як спливе термін, який президент США дав російському диктатору? Відповідь на це питання з перших вуст отримала наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Вона приєднується до нашого етеру з Брюсселя. Вітаю, Тетяно. Тож, чого очікують і який план політиків ЄС після восьмого серпня, коли сплине термін ультиматуму Трампа?
Вітаю, вітання з Брюсселя, вітання з біля Європейської комісії. Так, учора в мене була можливість поставити питання напряму речницям Єврокомісії під час щоденного брифінгу. І, власне, які відповіді я отримала, це те, що, по-перше, Європейська комісія все-таки очікує результати візиту в Кремль спецпредставника Дональда Трампа і, власне, озвучення його рішення восьмого серпня. Але у чому у Єврокомісії переконання, це в тому, що Росія не хоче миру на відміну від України. Давайте послухаємо про це пряму мову Аніти Гіппер, головної речниці з питань закордонних справ та безпекової політики Європейської комісії.
Two points on this.
Два пункти щодо цього.
Russia is not interested in peace.
Росія не зацікавлена у мирі.
Uh, Ukraine is, E U is.
Україна зацікавлена, ЄС зацікавлений.
Uh, nobody wants more peace than uh, Ukraine and E U.
Ніхто не хоче миру більше, ніж Україна та ЄС.
And the second point is that we welcome any pressure, and in particular U S pressure on Russia to accept a ceasefire through any means necessary.
І другий пункт полягає у тому, що ми вітаємо будь-який тиск, і особливо тиск США на Росію, щоб вона погодилася на припинення вогню будь-якими необхідними засобами.
Що наразі відомо про можливі санкції, які може запровадити Дональд Трамп проти Росії у разі, якщо Путін не погодиться на перемир'я до восьмого серпня? Йдеться про те, що Дональд Трамп може, Трамп може санкціонувати російський тіньовий флот, танкери, які незаконно в обхід санкцій перевозять російську нафту на ринки світу. І, власне, Європейський Союз має такі самі санкції, і попередні, і наступні пакети санкцій проти Росії з боку ЄС будуть включати в себе судна російського тіньового флоту і інше. І е, е, головна заступниця головної речниці Європейської комісії Аріана Подеста, відповідаючи вчора на моє запитання, докладно розповіла про санкційні плани Європейського Союзу, які він ставить на найближчий час. Також послухаймо, що вона відповіла на питання.
I think we have eighteen sanction packages. The eighteen sanction package will enter into force uh, within a couple of, of days, maybe uh, towards the end of the week, if I'm not mistaken.
У нас є вісімнадцять пакетів санкцій. вісімнадцятий пакет санкцій набуде чинності протягом кількох днів, ближче до кінця тижня, якщо я не помиляюсь.
So we are at the forefront and fully focused and completely implementing the various sanction packages that we have adopted so far.
Ми перебуваємо в авангарді, повністю зосереджені на повному впровадженні різних пакетів санкцій, які вже були ухвалені. І, звісно, як ви добре знаєте, санкції – це те, що постійно треба оновлювати і над чим треба працювати, бо має місце обхід санкцій.
And of course, as you know super well, uh, sanctions is something that you con- constantly need to update, to work on, because there is sanction, sanctions circumvention.
Тож нам треба знаходити нові способи імплементації санкцій, які ми ухвалили, і це є частиною природного процесу.
So we need to find new ways to implement the sanctions um, that we have adopted, and it's part of a natural process.
Звісно, ми продовжуємо працювати над майбутніми санкціями, щоб, можливо, посилити тиск на Росію ще більше.
And of course, we are continuing to work on uh, future sanctions to possibly
Європейський Союз продовжує працювати над новим дев'ятнадцятим пакетом санкцій, який вже, можливо, буде затверджений у вересні чи жовтні дві тисячі двадцять п'ятого, а поки що вступає в силу поступово вісімнадцятий пакет санкцій, який був прийнятий вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого. На цьому тижні вступлять у силу деякі санкції проти російських банків, а на початку вересня почне працювати динамічна цінова стеля на російську нафту, яка також значно обмежить російські прибутки від продажу енергоносіїв за кордон. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. Це була Тетяна Висоцька, яка слідкує у Брюсселі за заявами посадовців Є С. Вони очікують, що Сполучені Штати вже восьмого серпня наважаться на жорсткі санкції проти Росії. Там переконані, що Росія миру не хоче, на відміну від України.